З'їхав з траси М07, зупинився, аби розказати, звідки я їду, куди їду і де я зараз. Тільки що проїхав місто Ковель. Прямую на Шацькі озера. А до Ковеля доїхав електричкою з Здолбунів Ковель. Вона помаленьку йде, але їхати було комфортно. Я розмістився біля барної стійки, яка вже давно не працює. Вагон м'який, доїхав комфортно. В місті трошки покружляв. Ну і вже 15 година. Скільки сьогодні проїду, не знаю. Буду старатися проїхати більше, але якщо знайду хороше місце, то зупинюся. Шацькі озера. Оксамитовий сезон. Дивлюся, в цей час трафіку мало. Їхати спокійно. А сонце пече. Осіннє сонце, а пече. Надягну на рукавники. Ніколи їх не надягав. А осінню прийшлося. Пішли такі підйоми, спуски невеликі. Така собі синусоїда на дорозі. Коли сонце заходить, їхати набагато легше. Але підсилюється вітер. І коли проїжджають фури, попадаєш в турбулентність. Трошки носить.
Так їду собі і думаю, і дорога хороша, узбіччя є, і трафік не сильно великий, але щось так скучно їхати. Така одноманітність. Від Ковеля зараз буду доїжджати до Любомеля. Не було жодної зони відпочинку. Одну річечку перетнув, а так пейзажі всі однакові. Ну, зверну на північ, там, надіюсь, щось зміниться. Що куди не видно. 300 метрів праворуч. Це, мабуть, мій поворот. 77,7. Було. Щасливе число. Ну, тут уже кращі пейзажі. І ліси змішані. Ось і берізка є, сосна. Але сонце заходить. Треба щось думати. Все, на сьогодні досить. Ось тут десь буду ночувати. 89 кілометрів за сьогоднішній день. Ось тут, на рівному місці, поставлю намет.
Все. Постелився, помитися, повечеряти і відпочивати. Далі рухаюсь на Шацькі озера. Погода, трошки небо затягнуло хмарами. Синоптики обіцяють після обіду дощ, але завтра буде сонце. На березі озера футбольне поле. Краса. Просто заїду в ліс, подивлюся, може, якого гриба знайду.
Не то. Так з наскоку щось знайти не вийшло. Не буду гаяти час. Треба їхати. <laughs> І от диво, коли я вже велосипедом мав виїжджати на трасу, виводив його руками, збоку знайшов ось такий білий грибчик. Є. Буде на вечерю. Взяла мене пристрасть, як буває в таких випадках. Затратив ще купу часу, але нічого не знайшов. Зустрів грибника. Доброго дня! Що, щось клює? Да, білих. Покажіть, які у вас. О, гарні грибчики.
Що, віддихали?
Їду на Шацькі озера.
Ага.
Все, гарного дня, дякую.
Вам щасливо.
У мене плани такі: проїхати Шацьк і їхати на Мельники. І першим відвідати озеро Пісочне. Але цей грибник сказав мені, що в районі Пісочного може бути закрита зона. Це ж майже біля білоруського кордону. Побачимо. Дубовий гай. Така зона відпочинку з парковкою велосипедів. Буду їхати далі. І куди воно повзе?
Багато грибів назбирали. В'їхав в Шацьк. Прямую на Мельники. Їду, шукаю наметове містечко. Якщо буде дощ, потрібно встигнути розкинути намет. Тим більше він вологий весь. Можливо, просушити. Бачу поворот. Полісянка. Мабуть, це воно і є. Місцеві сказали, наметове містечко не працює, все закрито, заміновано. Їду в Полісянку. Якась база відпочинку. Побачу.